Щороку другої неділі жовтня в Україні своє професійне свято відзначають майстри пензля – День художника України. В Україні, зокрема й на Лозівщині, дуже багато талановитих художників, професіоналів і любителів. Своїми досягненнями вони прославляють не тільки рідний край, а й увесь народ. Розповідають усьому світу про потужний потенціал українського образотворчого мистецтва. Особливо це стало відчутним після повномасштабного вторгнення, коли українські митці активно підключилися до волонтерської діяльності. Ірина Тарасенко та Юлія Білоус професійно у художній сфері більше десяти років.
Або сьогодні вас запросити, або запросити у суботу.
Ірина сьогодні найбільше цікавиться одним із найпопулярніших не тільки в Україні, а й в усьому світі видів народного українського мистецтва – петриківським розписом. Художниця зізнається, що в далекому минулому цей вид декоративного живопису їй навіть не надто був до вподоби.
Ну, звичайно, мене найбільше зараз цікавить це петриківський розпис, бо працюю в цьому стилі вже з п'ятнадцятого року і буду далі в ньому працювати, хоча дуже полюбляю живопис. І, в принципі, ніколи б не очікувала, що петриківський розпис стане частиною мого життя. Тому от зараз саме, саме розпис, саме Петриківка стала любов'ю всього мого життя. І сподіваюся, і надалі так і буде. Полюбляю дуже квіти і пташок. В принципі, можна обирати і сюжети як пейзажі, і натюрморти, але от дуже люблю пташок і квіти, менше вазони, дерево життя. Але ось взагалі Петриківка, вона вважається чимось таким космогонічним. Це як поєднання людини і природи. І взагалі, якби вважається, що людина – це вінець цього життя, але насправді це природа. Ну, принаймні так в петриківському розписі. Квітка і пташка – це якраз і символ космосу, взагалі Всесвіту. Тобто все, що над нами, це Всесвіт, і він якби головний. От, Петриківка це показує, причому у всіх своїх сюжетах, що б там не було, пейзажі, натюрморти, сільське життя або якийсь підводний світ, бо Петриківка – це ж не лише квіти і пташки, це і риби, і тваринки, і котики, собачки, ну і, і тощо. Всі квіточки в Петриківці звертаються до глядача обличчям, якби, тобто вони дивляться на нас. Дуже рідко ви побачите в розписі квітку, наприклад, в профіль. Всі вони повернуті до, до нас, до людини, якби показуючи, що ну ось я <laughs> розквітла, я красива, я головна, ось в такому дусі. І пташки також це як символ Всесвіту, як символ взагалі, взагалі буття і, і життя.
Художниця Юлія найбільше полюбляє відтворювати на полотні квіти, тож майже всі її роботи мають флористичні зображення.
Купити, да? А можливо лише отримати, коли ти бачиш, як ти сам, як Коли ти їм показуєш, щось між собою вони спілкуються, щось підказують.
Художниця також залюбки вивчає різні техніки образотворчого мистецтва.
Світ мистецтва завжди був частиною мого життя. І завжди, за, за мого маличку я малювала, мабуть, те, що мене найбільше оточувало. Це квіти, якісь пейзажі. От, зараз світ розширюється, можливість навчатися стає більшою, і дуже багато всього я малюю за онлайн-уроками, надихаюсь якимись фотографіями. Найбільше, мабуть, мені подобається малювати квіти, тому що ну, це про ніжність, це про досконалість. Цікаво просто пробувати різні техніки, цікаво пробувати різні матеріали, як вони себе поведуть. Бо я цікавлюсь ну, не лише класичним живописом, а й сучасними технологіями, ну, сучасними напрямками, об'є- створюю об'ємні роботи. Про кожну техніку можна говорити окремо. Так? Акварель я люблю за ніжність, за якусь е, естетичність, таку інтелігентність, об'єм, об'єм, ну, об'ємне малювання, да, там, ну, от, форма, форма, гра світла, в цьому є свої плюси, да, те, за що я люблю. Коли об'ємне щось створюю, я працюю ну, не лише там пензликами, да, але і е, руками, ну, от, можливість розш... використовувати допоміжні матеріали. От, ну, цікаво, експериментувати. От експеримент, оце надихає.
Юлія та Ірина вже багато років працюють з дітьми. Ірина – керівник гуртка «Образотворче мистецтво» в Палаці дитячої та юнацької творчості. Юлія – бібліотекар юнацької бібліотеки і є організатором культурного дозвілля в книгозбірні. Кожна по-своєму знайомить малечу зі світом образотворчого мистецтва. Особливо більше намагаються спілкуватися з дітьми і проводити різнопланові заняття під час війни. Також художниці зі своїми вихованцями беруть участь у різних творчих конкурсах, які, на жаль, на сьогодні проходять онлайн.
З введенням воєнного стану у нас працюємо ми дистанційно. І я намагаюся, якщо чесно, не дуже їх загружати роботою. Даю цікаве, але таке, щоб вони фантазували більше. Даю завдання, де можна було би прочитати якийсь текст, наприклад, оповідання або казку, щоб вони могли потім це на, на аркуші зобразити, тобто свої думки, мрії, фантазії в такому дусі. Діти хочуть все ж таки соціалізуватися, тому от такий, така дистанційка, вона трохи нас якби віддалила, але намагаюся з ними ем, спілкуватися частіше. Це у нас через соцмережі виходить. І є у нас платформа, через яку я даю їм завдання, уроки. Я завжди з ними на зв'язку одинадцята, дванадцята ночі, з батьками, з дітьми постійно. Є такі, що не хочуть малювати взагалі те, що по програмі. <laughs> От кажуть: Ірина Юріївна, а можна я от там те намалюю, те? Ну, звичайно, там є зміюки, драконів малюють, якісь такі квіти незвичайні. Ось ми недавно з дівчинкою зробили, до, дописали шопер, починали ще в дві тисячі двадцять другому році. Ось минуло півтора року, вона повернулася і нагадала, що треба ж доробити. Ну, тобто це так молодець, вона пам'ятає про це. Так, доробили шопер і можна з ним ходити акриловими фарбами. Класно, воно не змивається і надовго їй цього вистачить. Так, ну ось такі нестандартні роботи робимо.
За освітою я педагог, перший досвід роботи з дітьми, мабуть, коли мені було двадцять років, я працювала в літньому таборі, і, і получається, в мене постійно був хтось біля мене, постійно давайте щось намалюємо. От. А, а зараз, дякуючи тому, що я вже працюю в юнацькій бібліотеці, мож, можу постійно е, працювати з дітьми. Ми працюємо так, от вибираємо, який сьогодні день, да, яка тема, ми готуємо е, е, викладку книг, ми готуємо якийсь цікавий матеріал е, про, ну, про тему уроку, так, і потім обговорюємо, і потім е, малюємо, щоб діти розвивали не лише вміння малювати, але й якийсь от свій кругозір, отримували якусь додаткову інформацію. З дітьми дуже цікаво працювати, тому що ми не працюємо за одною якоюсь стандартною програмою. Да? От, от дивіться і малюйте всі так, як ні. Коли ми вибираємо тему, я е, кажу, а що ти там на цю тему про це знаєш, що б ти хотів намалювати? Якщо це тема осінь, що для тебе осінь? Для когось це більше красиве, красиві дерева, да, золоті, для когось це букет осінніх квітів, для когось це щось таке більш нестандартне. От. З кожною дитиною ми обговорюємо і виконуємо роботи. У нас були майстер-класи по виготовленню виробів з полімерної глини. Ми створювали е, і іграшки феєчок маленьких, і аплікації в нас, і з фетром ми працюємо, і ми, е, в нас був, е, коли Великодній тиждень, у нас кожен день от, новий якийсь виріб. І кошики ми прикрашали, і закладинки великодні робили. Ну, от, кожен день щось нове.
Художниці є авторками декількох масштабних робіт, які створювалися в різний час і наразі прикрашають стіни кабінетів та споруд у Лозівській громаді. Так, Юлія під час війни створила мурал із зображенням постаті Богородиці, яка з давніх давен вважалася покровителькою усього українського козацтва, а в нашому сьогоденні і українських захисників та захисниць. А поряд з бібліотекою знаходиться великий стінопис, який художниця створила ще до початку повномасштабного вторгнення.
Перший раз спробувала розмалювати стіну, мабуть, так само, коли мені було двадцять років, да, я була в тому таборі і в Волновасі, і просто в нас було приміщення, де ми зустрічались без вікон, без нічого. Да. І там я намалювала просто вікно таке красиве з видом на пляж, і всіх це вразило. Да? І тоді в мене таке, о, ну, це цікаво, людям це, це подобається, це не лише щось на папері, да, яке от ти в папочку поклав, він там, ну, а це от те, що бачать, ну, багато людей. Да? І от потім в мене е, от бажання щось створювати, те, що знаходиться в загальній доступності, воно от надихає мене. Да? І коли почалась війна, то і жінки із жіночого легіону попросили до, для захисників України прикрасити стіну там, де вони знаходяться. І це, виходить, була спільна робота над ескізом, як, як вони, що вони хочуть побачити, що я можу запропонувати. Да, ми зробили той ескіз, узгодили, почали працювати. Робота була така трішки тривала, ну, тому що там і погода свої корективи вносила, і час. От, але ми його закінчили. Він дуже отримав схвальні відгуки від лозівчан. Він символізує з собою, ну, єдність України. Це той, який найбільший. Ще дуже я пишаюся тою роботою, яка виконана у дворі юнацької бібліотеки. Розписані забори, багато ми з Інною Анатоліївною над кожною секцією ми працювали. Ми, от, чому саме, чому вибираємо саме цей малюнок, що він повинен символізувати. Задача цього стінопису – надихати, мотивувати, розвиватися, і, ну, от, вдосконалюватися і веде на шляху до майбутнього.
За півтора роки повномасштабної війни художниця створила ще декілька робіт. Цей розпис гільз, об'ємна картина із зображенням герба України та інші.
В період війни в мене була можливість взяти у благодійній виставці, яка відбувалася в, міс... ну, в Харкові. Виставка називалася «Пінакотека». Там були представлені картини з об'ємної шпаклівки. От, з усі, там були роботи з усієї України. З Лозової було дві, дві роботи, моя робота і Марини Віталіївни Слободяник. Вони були прямо в центрі, дуже гарно представили наше місто. Ми зобразили українок. Ці роботи тиждень були в, в Харкові, там, ну, велика відвід, відвідуваність була цієї виставки. Потім ці роботи поїхали в Америку. І доля цих робіт, вони будуть представлені на благодійному аукціоні. Кошти підуть на ремонт бомбосховища в Харківської академії дизайну та мистецтв. От, ну, ми, виходить, цим, як мистецтво, яке допомагає.
Своїми роботами петриківським розписом Ірина прикрасила один із кабінетів Палацу дитячої та юнацької творчості. А після початку повномасштабного вторгнення художниця розписала арт-об'єкт на одній із стін закладу до Дня Незалежності України. А також роботи Ірини прикрашають зупинку та колодязь у її рідному Домаському старостинському окрузі. Також для українських військових Ірина розписувала підноси, гільзи та окопні свічки.
Найбільші роботи були виконані недавно, цього року. Одна робота ось на цій стіні і ще колодязь розписала. Значить, попросила мене староста <laughs> розписати замовлення від неї. Надійшло від старости нашого округу. От. Ну, побажання було таке щось красиве, щоб можна було порадувати людей. Ну, звичайно, квітки, як ще можна <laughs> порадувати людей? Звичайно, петриківський розпис. Спочатку аналоги в інтернеті знайшла, пошукала, що би можна було е, намалювати. Плюс все залежить від поверхні. Яка поверхня, якщо не рівна, то один малюнок, якщо рівна, то інший, ну таке все. Тому створювалася ця робота з перервами, ну, в принципі, за три дні. Колодязь швидше, за три годинки. Є ще банер в нашому палаці дитячо-юнацької творчості. Треба було якось прикрасити його. І так вийшла така робота. Також пошуки в інтернеті аналогів, потім свої варіації. Ну і так перейшло це все на такий розмір. Художник – це, в принципі, людина вільна. Її не потрібно заставляти працювати шаблонно, тому що коли художник працює шаблонно, він втрачає свою індивідуальність і, знаєте, працює як конвеєр. А в конвеєрі ніякої, ніякої творчості немає. Тому, ну, бажано не ставити в якісь дуже жорсткі рамки і оцінювати роботу художника належне, тому що матеріали мають свою ціну, знання мають свою ціну також, і час, і головне душу, яку, яку художник вкладає в свої роботи, це найголовніше і найцінніше – душа і час. Я хочу побажати всім починаючим художникам і ті, що вже працюють давно в цій сфері, не зупинятися, працювати постійно і вдосконалювати себе, щоб ви ніколи не втрачали натхнення.
Бути художником – це значить бачити світ ос- якимось особливим поглядом, да, спілкуватися зі світом. Е, тому, ну, от якщо письменник він пише словами, то я всі свої емоції я зображаю фарбами. Хочу привітати всіх своїх колег е, з цим днем. От, е, хочу привітати всіх, хто в душі художник, хто щось створює, хто е, робить цей світ кращий. От, е, хочу привітати маленьких е, і моїх відвідувачів, е, і всіх, хто малює. І якщо ви бачите, що це вам приносить задоволення, ніколи не слухайте, що вам кажуть, що та, це не варто, це не, це, це не, це не професія, ідіть до своєї мети, е, тому що ну, тоді ваше життя буде насиченим, цікавим і щасливим.